Пані Оксана, якраз е, приїхав мій син з Варшави, він вчиться там в докторантурі Варшавського університету. От, і я би хотіла, щоб він приєднався до нашої розмови.
З задоволенням.
Віталик, будь ласка. От ти якраз відносишся до того покоління молоді, до якої я хочу звернутися своїми роботами і своїми е, недолугими <laughs> текстами, може, от, але щирими і чесними, що м, мистецтво займає дуже тоненький прошарок культурного життя народу. От. Але все ж таки, яке місце мистецтва от зараз в нашому житті? І взагалі, чи потрібно воно?
Я думаю, що однозначно, що потрібно, з іншої сторони, зараз дійсно важкі умови в Україні, і економічні, і в певному сенсі духовні. Коли історично так склалося, що система ідеалів людей була знищена спочатку радянською владою, яка зненацька прийшла на наші землі, які завжди були високодуховними християнськими. Радянський Союз запропонував певну свою систему цінностей, і потім вона була знову ж таки розвалена приходом такої псевдодемократії, ринкового капіталізму, при тому такого дикого капіталізму. І зараз мистецтво – це, власне, я думаю, та сила, яка може відірвати людей від буденності такої сірої, піднести їх над нею, показати їм якесь світло в кінці тунеля і перетворити їх з простих таких винтиків економічної системи на дійсних сформованих особистостей. Шкода, що, на жаль, не завжди так відбувається, тому що дуже багато псевдомистецтва, також є бажання цього бізнесу засосати також його до себе. Ну і тому, напевно, зараз все рідше ми чуємо витвір мистецтва, твір мистецтва. Все частіше ці поняття, категорії підміняються проект, продукт.
Це правда, це правда.
Мені теж не подобається дуже, Оксана, оце, цей вислів, який звучить зі всіх екранів телевізорів, радіо, продукт.
Продукт.
Люди добрі, мистецтво завжди було витвором, твором, а не продуктом. Ви розумієте, у мене взагалі є навіть такий образ, в одній із статей я писала про акценти двадцять першого століття, що взагалі наша людська цивілізація сучасна мені нагадує відкритий величезний рот, який весь, весь час ковтає, ковтає, йому все мало, мало, мало.
Безодня.
Так, безодня, ви розумієте? От продукт.
А слово має, розумієте, силу. Сказав продукт, і дійсно витвір перетворюється у продукт.
Продукт. В цьому і проблема.
Мгм.
Мало того, що ви, пані Вікторія, самодостатній художник, ви ще й, напевно, дуже щаслива мама, що маєте такого сина, який розуміє вас, підтримує і розуміє ваші проблеми. Напевно, це вас тішить.
Оксана, так, ясно, що мене це тішить, тим більше, що син, він не пішов по моїй стезі, він не став займатися мистецтвом так напряму, хоча він теж займається журналістикою, пише теж статті, от, але він вибрав економіку. І фактично зараз мені допомагає, ну, як ніби мій власний менеджер. Хочу признатися, недаремно кажуть, що, ну не хочу наголошувати, що я вже такий талант, але просто в народі кажуть, що таланту завжди треба допомогти, тому що бездар завжди проб'є дорогу сама.
Сама.
От. Ну, в якійсь мірі от, компенсує от мою таку пасивність пробивної сили мій син. Він, як каже, і радить, от, і направляє, от, багато в чому.
Але я не думаю, що це якби пасивність, просто скоріше це, напевно, правильна позиція. Бо якщо художник буде входити всі такі деталі меркантильні, якісь юридичні, там оформлення договорів, там економічні, там розрахунку з видавцями, з різними партнерами, які необхідно їх залучати, наприклад, для створення і книжки, і проведення виставки, то він просто перестає бути художником. Тому
Абсолютно правильно. Кожен повинен займатися своєю справою, і тоді вона буде виконуватися якнайкраще. Рисунку Вікторії притаманна така глибина думки, таке розмаїття образів, які в поезії називають епітетами і метафорами. Така багатоплановість думки, що її роботи часто за своєю інформативністю переважають тексти, які вони ілюструють.
Пані Вікторія, а я хочу ще вас запитати, як ви відноситесь до такої думки поширеної, що на сьогодні йде переоцінка цінностей? Ви підтримуєте цю думку?
Мені здається, що зараз йдеться не так про переоцінку цінностей, як про втрату цінностей. Не здається вам, що цінності вони мають е, вічну категорію? Якщо цінність, то вона цін, цінність має і в першому сторіччі нашої ери, і в двадцять першому сторіччі нашої ери, якщо це є цінність.
Якщо цінність, тільки, так, звичайно.
Те, що відбувається зараз на загал, то більше я можу сказати, що йдеться про втрату цінностей. Хто стає героями нашої буденщини? Супербандити, суперповії. Розумієте? Про такі е, риси характеру, як цнотливість, смиренність, сором'язливість. Про це зараз мови не йдеться. Над тим навіть можуть і насміхатися. От. І треба мати дуже неабияку мужність, щоб на цьому робити акцент. Що так, є справжня любов, що хтивість – це не є любов. Є справжня дружба, а не розрахунок. Є справжня творча праця, а не обманювання і спекулятивні якісь операції бізнесові. Ви розумієте?
І що не минув час справжніх християнських чеснот все-таки.
Так, не минув. Тому що якщо він мене, то мені здається, що буде така Фукусіма на всій землі.
Пані Вікторія, а чи є у вас мрія? Безумовно, я маю на увазі творча мрія.
Ви знаєте, в мене не так мрія, Тому що в мене вже такий досить великий досвід м, життєвий. От, я людина не юна, не молода, і розумію, що мрія часто може відволікати людину від чогось справжнього. У мене є неймовірне бажання там, де я можу висловлюватися, говорити і ділитися, хто захоче мене слухати, а навіть якщо не захоче. І дуже хочу видати книгу своїх казок, своїх новел, своїх повістей зі своїми малюнками. От.
Я бажаю вам, і я впевнена, що у вас все вдасться, бо ви така творча натура, у вас все вдається. І бажаю вам, щоб і надалі всі ваші творчі задуми реалізувалися. Е, успіхів вам і всього найкращого. Ось така вона, художниця Вікторія Ковальчук. Надзвичайно творча, неординарна і дуже красива жінка. Кожен рік із року в рік падають достиглі яблука з дерев, гупають на вогку м'яку землю, ніби маленькі діти стрибають по канапі. Суть речей, явищ, сподівань. Суть яблука в соковитій запашній м'якоті, в темних утаємничених зернятках, в досконалій повній формі, що нагадує кулю. Суть. Суть. Ми не знаємо, ми гадаємо, ми уявляємо, в чому наша суть.